Я чекаю, в мене постраждала сім'я, мій син, його дружина і троє маленьких дітей, десять, два з половиною, два місяці рочки. І зараз ми чекаємо під завалом. Вони були вдома, да. Син вийшов на кухню, сніданок готовить і залишився живий. Він упав на другий поверх, ну живий, слава Богу, а от жінку його і діток шукають під завалами. Будемо надіятися на Господа, що вони живі, що може десь якось вони впали так, що та ось якраз де спасателі воно зараз там працюють, якраз в його квартирі.
Боже, а як ви дізналися, що це саме тут?
Я почула вибух, я була на праці, почула вибух, почала їм телефонувати, а вони не відповідали. Я одразу приїхала і побачила оце таке лихо.
Це балістика, балістика з Криму. Тип ракети наразі на місці події працюють фахівці, які зроблять, проведуть аналіз, який тип ракети. Ситуація на місці, працюють всі служби, комунальні служби, ведуться роботи щодо пошуково-рятувальних. Може бути таке, що люди ще знаходяться під завалом. Після того, як будуть розібрані і завершена пошуково-рятувальна робота, ми можемо сказати точно, чи були, чи не були. Будемо сподіватися, що немає.